Всім доброго дня. Моє ім'я Андрій Марункевич. На цей раз ми поговоримо з вами про акції компанії «Мотор Січ». За останні 2 місяці акції компанії зросли в ціні з рівня 1900 гривень за акцію до поточної ціни 2398 гривень за акцію, або на 27,5%. При цьому середній обсяг торгів на цьому часовому відрізку склав близько 10 мільйонів гривень в день. Як ми бачимо, індекс української біржі на двохмісячному інтервалі значно програв акції, а відтак зріс всього на 6%. Спостерігалось відставання і на місячному інтервалі, де акція Мотор Січі зросла на 38,5%, в той час як бенчмарк додав лише 20,3%. Але незважаючи на те, що акція останнім часом постійно торгується з премією до ринку, на даний момент вона все рівно торгується з 38% дисконтом по відношенню до максимальної ціни за рік. Останнім часом інформаційний фон по компанії став більш насиченим і однозначно має позитивний вплив для акцій. Тому найближчим часом цей дисконт, звичайно, буде скорочуватись, а акція, відповідно, буде продовжувати зростати в ціні. Отож, давайте коротко поговоримо по основних моментах, які сприятимуть такій динаміці по акції. Відтак, перш за все, холдинг «Вертольоти Росії» та публічне акціонерне товариство «Мотор Січ» підписали п'ятирічний контракт на поставку близько 1300 вертолітних двигунів на суму 1 мільярд 200 мільйонів доларів США, що становитиме щонайменше 23% чистого доходу компанії за 2012 і 2016 роки. А друга важлива новина – це те, що компанія «Мотор Січ» стане співінвестором Оршанського авіаремонтного заводу, що знаходиться в Білорусі. І загальні очікування інвестицій в розвиток заводу складають 45 мільйонів доларів. Планується, що «Мотор Січ» придбає 60% акцій цього заводу. Відтак очікується, що на території цього заводу на його потужностях буде організовано випуск та ремонт двигунів для гелікоптерів Мі-8, попит на які буде забезпечено потребою ремоторизації наявної авіатехніки та запланованим збільшенням парку гелікоптерів у Росії. Додає позитиву й те, що компанія підписала довгоочікуваний договір з Китаєм на поставку 250 авіадвигунів. І хоча про цей договір було відомо і раніше, однак виникали сумніви щодо виконання його умов. Ну і ще одна важлива новина, яка стосується Мотор Січі, це те, що російська авіакомпанія «Ангара» домовилась про придбання на умовах лізингу 10 літаків, на які будуть встановлені саме двигуни виробництва Мотор Січі. На сьогодні акції компанії «Мотор Січ» за показником, за коефіцієнтом EV до EBITDA торгуються на рівні 2,3, за коефіцієнтом P до E на рівні 3,6, І за коефіцієнтом EV до S на рівні 0,9. А порівняння цих мультиплікаторів з аналогами та з історичними значеннями саме Мотор Січі вказує на наявний потенціал зростання ціни акції. А тому, виходячи з фундаментальних факторів зростання та на основні порівняння з аналогами, ми підтверджуємо рекомендацію купувати акції Мотор Січі. Я дякую вам за увагу, успішної вам торгівлі і до нових зустрічей!